Чотирма новими підписаннями, оновленим штабом для Пепа Гвардіоли та без Кевіна Де Брюйне клубний чемпіонат світу виглядає як початок перезавантаження для Манчестер Сіті після рідкісного сезону без трофеїв. Чи зможуть новачки знайти спільну мову і яку різницю зробить повернення Родрі, коли Сіті намагатиметься знову знайти свою домінантну форму, і хто зрештою залишить клуб? Сьогодні поговоримо про нову, вже третю кадрову революцію Пепа Гвардіоли в Манчестер Сіті. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Перша революція почалася влітку 2016 року, коли в команді з'явились Гюндоган, Стоунс, Сане. Продовжилася влітку 2017-го трансферами Уокера, Бернарду Сілву, Едерсона, Ляпорта і завершилися наступного літа, коли до проекту приєднався Ріад Марез. Друга революція – це період з 19-го по літо 2023 року. Саме ці гравці формують кістяк команди. Це Родрі, Рубен Діаш, Натан Аке, Голанд, Аканджі, Гвардіол, Доку та інші. І нарешті ось вона, третя кадрова революція, яка вже тут. Стартувати потрібно ще з січневого трансферного вікна. Нагадаємо, що на той момент команда перебувала у глибокій кризі, як кадровій, так і ігровій. Лідери суттєво здали в продуктивності і, грубо кажучи, Манчестер Сіті не вистачало свіжих ніг. Ноги вікового складу містян були зношені, і такі клуби, як ПСЖ та деякі топ-клуби, навіть середняки АПЛ, дуже легко перебігували команду Гвардіоли, який втомлювався повторювати причини невдач, але зрештою все зводилось до одної ключової фрази: не всі гравці складу витримують календар, а отже будуть кадрові зміни. Ці кадрові зміни розпочались взимку, і всі ми добре пам'ятаємо ці прізвища. Сіті витратив понад 170 мільйонів фунтів на нових гравців: Мармуш, Ніко Гонсалес, Хусанов і Вітор Рейс. Проте з цих чотирьох лише Мармуш справді посилив команду. Ніко Гонсалес не був стабільним, чередував яскраві перформанси з посередніми. Хусанов спочатку всіх здивував частими виходами в старті, але потім засів в запас, а Рейс провів в чемпіонаті лише одну хвилину. Тому всі зрозуміли, що 3 з 4 січневих трансферів – це про перспективу. Готовий до викликів першої команди лише один Омар Мармуш, який за півроку зіграв в 22 матчах, забивши 8 голів та віддавши 3 асисти. За інформацією топових англійських інсайдерів, ту зимову трансферну кампанію проводив вже Уго Віана, який мав замінити тодішнього спортивного директора містян Чікі Берегістайна влітку. І вони координували із Пепом всі нові трансфери, адже часу вже не було. Потрібно було формувати команду на наступний сезон з прицілом потрапляння в Лігу чемпіонів, а з цим були проблеми в січні, як ми пам'ятаємо. З 1 червня вже новий спортивний директор Манчестер Сіті Уго Віана чітко знав, кого він хоче підписати до завершення спеціального трансферного вікна, яке ФІФА відкрило для всіх учасників клубного чемпіонату світу, яке протривало до 10 червня. За один тиждень він підписав голкіпера Челсі Маркуса Беттінеллі, лівого захисника Вулвергемптона Райана Аїт Нурі, центрального півзахисника Мілана Тіджані Рейндерса та універсального гравця групи атаки Ліона Райана Шеркі. Всі ці трансфери обійшлись майже в 120 мільйонів фунтів. Почнемо із 33-річного Беттінеллі, роль якого найбільш зрозуміла і не буде особливо змінюватись протягом сезону. Це третій голкіпер. В Сіті цінують його вміння мотивувати роздягальню і вважають його важливим доповненням до складу. Аїт Нурі був куплений у Вулвергемптона за 31 мільйон фунтів. Для Гвардіоли і його штабу це галочка в двох великих пунктах. По-перше, він має великий досвід в прем'єр-лізі. По-друге, це справжній спеціаліст на позиції лівого захисника, а не гравець, який примушений грати там, як це було, наприклад, з Зінченком, Йошко Гвардіолом, Натаном Аке або Ріко Льюісом раніше. Аїт Нурі має одразу закріпитись на цій позиції. Минулого року він був одним з найкращих у Вулвергемптоні, який боровся за виживання. Він збалансований захисник, може самотужки прикривати фланг, вигравати м'ячі, допомагати центральним захисникам і в атаці розтягувати поле, знаходити паси в центрі та якісно подавати з флангу. Наступний трансфер – Тіджані Рейндерс. З позиції віку Сіті пішли проти загального тренду, підписавши 26-річного Рейндерса з Мілана за 46 мільйонів фунтів. Можливо, частково його вважають заміною Де Брюйне. Обидва найкращі в атакувальній фазі. Тіджані – носій м'яча, який вміє проходити у тісних просторах, розбивати оборону дриблінгом або точними передачами, які здатні розрізати одразу кілька оборонних ліній. Він також потужний в пресингу. Це була проблема Сіті минулого сезону, коли суперники сідали глибоко, а атаки містян через фланги не підтримувалися якістю в центрі поля. Також Тіджані нерідко може опинитись на вістрі атаки, вміє бити здалеку, що додає команді більше опцій в атаці. Тобто це півзахисник, який може все. І нарешті Райан Шеркі. Це, мабуть, один з найцікавіших трансферів літа. Сіті заплатив 35 мільйонів за 21-річного атакувального універсального гравця з Ліона, який може зіграти на будь-якій позиції в нападі. Його давно вважають одним з найталановитіших гравців свого покоління, але були певні проблеми з дисципліною. Він вже дебютував за збірну Франції. Ле Бльо боялися, що футболіста може перехопити Алжир. У Райана по сімейній лінії є відповідне коріння. Він дуже гучно заявив про себе в матчі проти збірної Іспанії в півфіналі Ліги націй, коли з'явився на полі при рахунку 4-1, але встиг колосально вплинути на хід матчу, прийнявши участь у трьох голах: гол, асист та участь у ще одній гольовій атаці. Це був один із тих матчів, який остаточно переконав Гвардіолу в необхідності цього трансферу. Головне питання, чи дозволить Гвардіола Шеркі зберегти свою унікальну креативність і дриблінг. Порівняння з Джеком Грілішем показують, що Пеп не любить, коли гравці занадто часто ризикують дриблінгом, але приклад Доку говорить, що, можливо, Шеркі дозволять це. Інакше тренер би не схвалив це придбання, адже головне вміння Райана – це розкривати оборону суперника за рахунок нестандартних дій. Другий момент – позиція. Шеркі не має відточених оборонних навичок, щоб грати глибше, тож він, ймовірно, займе позицію праворуч в атаці, або гратиме другого нападника, надаючи змогу Мармушу відпочити. Сіті взяв в США на клубний чемпіонат світу всіх семеро новачків, яких підписав за останні півроку майже на 300 мільйонів фунтів. Це дасть Гвардіолі можливість побачити їх в дії в одній системі. Минулорічний провал Сіті спонукав керівництво діяти рішуче, вже виконані деякі ключові підсилення, а коли відкриється трансферне вікно 16 червня, бізнес продовжиться. Усі три літні новачки мають потенціал одразу ж зробити великий внесок в команду. Результатом такого масштабного оновлення стало те, що в клубі тепер 32 гравці. Пеп Гвардіола любить працювати з невеликим складом. За його теорією, 23-24 футболісти дозволяють кожному бути залученим до справи, тож декільком доведеться піти. Хто це може бути? Оскільки в заявці на клубний чемпіонат світу немає Кайла Уокера та Джека Гріліша, виглядає так, що їх дні в Сіті добігають кінця. Ще один гравець, залишений вдома, Матео Ковачич, має хронічну травму Ахіла, як і Келвін Філіпс, який не входить у плани тренерів. Джеймс Маккаті, який наполіг на поїздці з молодіжною збірною Англії на Євро Ю-21 замість клубного чемпіонату світу, теж ймовірно залишить клуб. Навіть без цих п'яти Гвардіолі все ще доведеться позбутися 3-4 гравців, щоб дійти до оптимального складу. Ті, хто потрапив у заявку на турнір, отримують шанс поборотися за своє майбутнє. Сіті привіз до США 7 центральних захисників. Можливо, Вітор Рейс, 19-річний бразилець, піде в оренду. Джон Стоунс, якому вже 31, через травми пропустив більшість останніх двох сезонів, у нього лишився рік контракту і найближчі тижні стануть вирішальними. Те ж саме можна сказати про Натана Аке, якому вже 30. У Сіті аж 12 гравців, які воліють грати в центрі поля. Найочевидніші кандидати на вихід – це Бернарду Сілва та Матеус Нуньєс, хоча їх відпустять тільки в тому разі, якщо будуть хороші пропозиції. Через 9 місяців коліно Родрі нарешті зажило. Іспанцю знадобиться час, щоб повернути форму. Ілкай Гюндоган починав минулий сезон поруч із Родрі, але німець в 34 виглядав вже не тим гравцем. І зараз дуже багато інформації про те, що Ілкай може реалізувати ще одну свою мрію і пограти за Галатасарай перед завершенням кар'єри. Наразі йдуть перемовини. Саме тому Сіті зробив ставку на Рейндерса з Мілана, за трансфер якого сплатили 46 мільйонів фунтів. 26-річний нідерландець – логічне посилення в цю зону, і їх дует з Родрі ми вперше побачимо зовсім скоро. Першого сезону 17-18, коли Сіті придбав Бенджамена Менді, клуб розпочне рік з класичним лівим захисником після трансферу Райана Аїт-Нурі з Вулвергемптона. Гвардіола роками намагався закрити цю позицію іншими гравцями. Фабіан Делф, Жоау Канселу, Зінченко грали з інверсією в центр, а Йошко Гвардіол і Ніко Орайлі атакували з флангу. Орайлі, до речі, хоч і був півзахисником в клубній академії, вдало грав на фланзі. Також окремою темою в цій новій революції є життя після Де Брюйне, якому особисто Гвардіола відмовив у продовженні контракту, хоча Кевін був не проти. Але й тут є об'єктивна реальність. Через травми бельгієць зіграв лише 34 з 78 можливих матчів в прем'єр-лізі за останні два сезони на Етіхад. Гвардіола вважав, що перемога на клубному чемпіонаті світу могла б стати ідеальним завершенням кар'єри Де Брюйне в Сіті після 10 років у Манчестері, але бельгієць розсудливо сказав, що не хоче ризикувати травмою перед переходом до Наполі. Прямої заміни не буде. Де Брюйне унікальний завдяки своєму баченню поля та спокою, але у Сіті є кілька хороших варіантів і найперший Філ Фоден. Коли клуб знявся з боротьби за Флоріана Вірца, саме Фоден став причиною. Минулого сезону у найкращого футболіста АПЛ 23-24 були проблеми: травма гомілкостопа та особисті труднощі, але якщо він це подолав, то готовий до прориву в новому сезоні. Є і інші варіанти. Шеркі, новачок із Ліона, може зіграти під форвардом, як і Рейндерс. Можливий навіть варіант із 4-4-2, де Омар Мармуша буде поставлено в пару до Ерлінга Голланда, але про це трохи пізніше. Раніше на позиції номер 10 грали Гюндоган і Сілва, але минулого сезону обидва були далекими від оптимальної форми. Відбулися зміни і в тренерському штабі. Один із улюблених ходів сера Алекса Фергюсона після невдалого сезону – оновлення помічників, і саме так вчинив Пеп. Цього літа Сіті залишили давній помічник Хуан Малільо та тренери Іньїго Домінгес і Карлос Вісенс. Вісенс, який став головним у Бразі, був близький до молоді клубу та спеціалізувався на стандартах, вивчав десятки книг і досліджень на цю тему. Тепер побачимо, як впорається його наступник Джеймс Френч, який 13 років працював в Ліверпулі аналітиком суперників. Новий асистент Гвардіоли – нідерландець Пеп Лейндерс, теж із Ліверпуля, де мав два успішні періоди під керівництвом Юргена Клопа. Одне із найважливіших питань нового сезону формулюється наступним чином: яку формацію обере Гвардіола для повернення на вершину і як буде грати оновлена команда. Всі думають, що це можуть бути класичні для Пепа 4-1-4-1 чи 4-2-3-1, але враховуючи трансфери, які вже зроблені, і особливо кінцівку сезону, що минув, варто очікувати виведення нової формули. Це може бути 4-2-2-2 чи 4-1-2-3. Після зимової трансферної кампанії Гвардіола перейшов на схему 4-2-2-2, що допомогло команді ефективно перебудуватися і видати кілька переможних серій, які дозволили клубу фінішувати третіми в чемпіонаті і бути за крок до перемоги в фіналі Кубку Англії. Ця формація може виглядати як варіант 4-4-2 з ромбом або 4-2-4, залежно від позиціонування та рухів. Гвардіола динамічно підлаштовує її під хід матчу. Ключові тактичні концепції тут наступні. В центрі поля діють два профайли. Зазвичай один грає як глибокий плеймейкер, інший більш рухливий із функціями box-to-box. В новій версії складу цими двома гравцями можуть бути Родрі та Рейндерс. Їх бекапами мають бути Ніко Гонсалес, Бернарду Сілву та Матеуш Нуніш. Далі у нас атакувальні півзахисники, внутрішні вінгери. Ці гравці виступають творчими середовищами та зв'язками між півзахистом і нападом. Вони часто заходять всередину з флангів, щоб створити чисельну перевагу в центрі. Їх рухи дуже гнучкі, вони тягнуть суперників з позицій, створюючи простір для підключення крайніх захисників. Саме для цього Пепу був потрібен зліва Аїт Нурі, а на позицію правого захисника Гвардіола хоче підписати Тоні Лівраменто з Ньюкаслу. А закінчували сезон на цих позиціях Матеуш Нуніш праворуч і Ніко Орайлі зліва. Отже, фланги часто займають крайні захисники, які активно піднімаються вперед, щоб розтягнути поле по горизонталі. Це особливо важливо, бо внутрішні вінгери заходять в центр, а Ширина потрібна саме фулбекам. Приклади таких внутрішніх вінгерів по минулому сезону – це Гріліш, Де Брюйне, Фоден, Бернарду. Два форварди попереду. Гвардіола використовує двох нападників, щоб простягнути захист суперника і створити кілька варіантів атаки. Один форвард часто відходить трохи глибше, виконуючи роль хибної дев'ятки. Це Омар Мармуш, інший тримається ближче до воріт, щоб бути постійною загрозою. Це Голланд, якому абсолютно неважливо, скільки разів він торкнеться м'яча за гру, він полює виключно за голами. Вони створюють простір для проривів півзахисників і підключення захисників. Такий дует постійно тисне на оборону суперника і відкриває вертикальні пасові лінії. Перехід на цю схему дійсно змінив сезон Манчестер Сіті, і можливо, що вся ця формація буде основою на клубному чемпіонаті світу та в сезоні 25-26. Які переваги бачить Гвардіола в такому розташуванні футболістів? Формація дуже динамічна, гравці часто міняються позиціями, особливо в півзахисті та атаці. Під час гри вона може переходити у 4-3-3, 4-4-2, 4-2-3-1 або 4-2-4, залежно від обставин. Внутрішні вінгери можуть ставати класичними вінгерами, а один з нападників падає в центр півзахисту, щоб створити більшість в цій зоні. 4-2-2-2 дає баланс між захистом і атакою. Це міцна опорна база і творча зона попереду. Згадуємо, що в минулому сезоні Гвардіола та його команда страждали саме через відсутність балансу між обороною та атакою. Особливо погіршили ситуацію травма Родрі. Серед інших переваг цієї формації відзначаємо: два форварди збільшують кількість атакувальних варіантів і створюють постійну загрозу воротам. Одного Голланда деякі суперники дуже легко перекривали, з Мармушем суперникам стало складніше. Нова формація розтягує захист суперника по горизонталі і вертикалі, даючи можливість для швидких комбінацій, дозволяє реалізовувати високий пресинг за допомогою двох нападників і швидко відновлювати володіння. І найголовніше, вона підтримує гвардіолівську філософію домінування в просторі і темпі гри. Цікаво, що після КЧС Гвардіола планує продовжити свою кадрову революцію. Можливими точками посилення можуть стати новий голкіпер, тут фаворит на підписання воротар Порту Діого Кошта, а також новий правий захисник. Тут також є чіткий фаворит Тоні Лівраменто з Ньюкаслу. Після цих двох трансферів третя революція імені Пепа Гвардіоли буде офіційно завершена. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.